Привіт! У цьому відео я покажу, як подарувати скін у Fortnite. Спочатку тиснемо на магазин, потім вибираємо скін для подарунка. Візьму цей, бо маю рівно 200 вібаксів. Важливо мати достатньо вібаксів, це видно вгорі праворуч, і мені вистачає. Далі тиснемо на подарувати. Ось ця опція тут. Тепер вибираємо людину. Ви маєте бути друзями. Має минути 48 годин і потрібна двофакторна автентифікація. Можна перевірити, чи вже має ця людина цей предмет. Це вам покажуть. У моєму випадку ні в кого немає. Потім вибираєте людину, далі можна вибрати упаковку. Для цього тиснемо тут на опція упаковки. Тоді вибираєш тут те, що тобі подобається, наприклад, синій. Потім тиснеш підтвердити папір і далі просто клацаєш на купити подарунок. І коли твій друг наступного разу зайде у Fortnite, він отримає подарунок. Ось так легко можна подарувати скін у Fortnite. Якщо відео допомогло, буду радий, якщо використаєш код DESERN у магазині Fortnite і лайкнеш відео. Бувай!